Оце, щоб ти понімав, велика панда. Да, бо маленька ось. <laughs> Оце велика, поняв, це маленька. Диви, який масенький. А ну. Ух ти йо, ти ще й плюхи даєш, старина. І Саня звідси просто пішов. Пішов свалювати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, містер, містер селянин, мені здається, що ви трохи більші за мене. Цікаво, як взривається кріпер? А ну. Ні чорта собі там кратер! Ти поди на цих тварюк! Які вони здор... Блін, їх нельзя вбивати. Їх нельзя вбивати, Саня, їх нельзя вбивати. Просто подиви на цього зомбіча. Він же ж кабан! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, і саме сьогодні у нас доволі незвичайний відос. І заключається його незвичайність в тому, що як тільки я вб'ю першого моба, наступні моби будуть ультраманюні. Але з кожним кілом нового моба вони будуть ставати все більші і більші і більші. Ну і понятне діло, що вони будуть ставати все сильніші, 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 все швидші, швидші, швидші. Ну, в общем-то, буде мені не солодко. Поначалу взагалі буде складно моба знайти. Ну, насправді зараз ви могли бачити мобів, і тому що, ну, це нормально, тому що ще сама модифікація в хід не вступила. Вступить вона в хід саме тоді, коли я ось зараз візьму, скрафчу меч і дам плюху оцьому спрутові. Опа. Опа, все. Тепер диви, який цей спрут став геть манюсінький. І фішка не в тому, що іменно цей спрут манюсінький, а манюсінькі абсолютно всі моби. І це реально. І просто повна халепа, я вам кажу. Тому що зараз, ну, знайти моба, ну, прям такого маленького, по типу курки там, наприклад, або якогось попугая, ну, буде майже нереально, тому що, ну, я їх тупо, ну, скоріш за все, майже не побачу. А це, щоб ти понімав, велика панда. Да, бо маленька ось. <laughs> Оце велика, поняв, це маленька. І диви, в чому прикол. Як тільки я винесу велику панду, маленька стала більшою. От, і так абсолютно всі моби. Тому в цілому, ну, по-правильному взагалі, мені по-хорошому мобів сильно не вбивати. Тому що як тільки я почну жорстко вбивати мобів, а потім піду в якусь печеру, то на мене нападуть просто величезніші зомбі з величезнішою швидкістю і, само собою, з величезнішою кількістю Х П. От, і це мені, якщо чесно, не дуже на руку, тому що я взагалі не знаю, як мені пройти цей Майнкрафт, коли він, по суті, з кожним кілом стає все складніше і складніше. Мені здається, що це можна було би пройти, якби я сильно постарався. От, і майже не вбивав мобів. Але ж я захочу вбити мобів, щоб просто протестити, правильно? Ну, звісно ж, я захочу це все зробити. Але от, розумієш, що справа? Справа заключається в наступному, що деяких мобів мені дійсно доведеться вбивати. Наприклад, якихось мобів, в яких я хочу похавати, ну, їжу, їжу потирити, понімаєш? От е, така от справа. Просто фішка заключається в тому, що зараз, якщо я знайду селище, там, наприклад, мені пощастить супер люто, мега обалденно як, і голем там буде дуже маленький, і, понятне діло, що він буде мати дуже мало Х П. От.
Кстати, воно й селище. Обалдеть, натурі! Ха-ха-ха! Я вообще не очікував, якщо чесно. Ну, окей, погнали. Головне те, що я там зможу натирти. А, пожди, там сіна нема в там селищі, да. Ось, кстати, курка тобі. Поняв, да? Тому якщо я зараз буду бігати і майже не бачити мобів, це нормально. Да. Мені цікаво, як це все буде виглядати вночі, коли зомбі будуть спавнитись, кріпери теж, але вони будуть ультра-мега малесенькі. От, но головне те, що в цьому селищі повинен бути голем. І так як ми вбили вже одного моба, а саме панду, то голем буде чуть-чуть більшечкий, але він все одно буде мати супер мало хп. А, є тут сіно, лол, я й не знав. Я думав, е, отут нема сіна. А, знаєш, де нема сіна? Сіна нема в, в цьому, в тропічному біомі. Іменно не в цьому, а той, що такий жовтенький. От, от там точно нема. Там, де акації ростуть, там тупо нема ні чорта. Диви, який верблюд манюній. І прикол його в тому, що він може бути вообще мега здоровим. <laughs> Голе, селянин тупо не може випригнути. Блін, а як мені тут знайти голема? Як знайти голема, хлопці? Є певна ідея. Тут є колокол, по ідеї, і ми можемо в нього подзвоніти, і голем може сам прийде. М, я взагалі не впевнений, що це так працює, але цілком ймовірно, що таке може... Ого. Це що таке? О, це верблюд такі звуки іздає, обалдеть. Непогано. Так, а ну давай на башню виліземо, можливо, ми щось тут знайдемо. Тут є скриня з пшеницею і книжкою. Ні, така двіжуха мені не потрібна. Окей, хорошо. Значить, що ми можемо зробити наступним чином? Ми можемо зробити собі похавать. Це по-хорошому. А, ще дуже по-хорошому мені би знайти голема. А ну, голем знайдеться хоч якось чи ні? Бо він просто біленький, я його на піску чорт побачу. Просто, ну, найлегший спосіб — це тупо взяти, вбити кілька селянів, і голем стане більший. І я його, понятне діло, що побачу. Но, ти знаєш, не сильно хочеться отаким балуватись, тому що коти бач, які маленькі, голем, по ідеї, такий самий має бути. І він тут сто відсотків є. Я впевнений, що він тут є. Просто він десь заникався або десь упав. Ось він. Диви, який масенький. А ну. Ух ти йо, ти ще й плюхи даєш, старина! І прикинь, який би він був сильний. П'ять злитків випало! Прикинь, який би він був сильний, якби я перед цим повбивав кілька селянь. Ну це ж був би капець. Це був би капут повний, тому що, ну, голем і так воно півтора хп мені наніс. А так би наніс мені набагато більше. Ну і, кстати, тепер, щоб доказати вам, що моби стають дійсно більші, то ми можемо побачити, що селяни стали більшечки. Вони реально стали більшечки. Тому, в принципі, зараз, щоб не гаяти багато часу, і поки в мене все таке легеньке, кстати, ось тобі і верблюд, він став теж більший. От, щоб не гаяти багато часу, я би, в принципі, добув би сіна, ліг би швидко спати, щоб моби особо не спавнились погані, бо мені їх доведеться іноді вбивати або тікати від них по-любому. Іншого виходу в мене тупо немає. І, само собою, пробувати качатись далі, пробувати щось знаходити цікаве, ймовірно, йти в печеру, добувати якісь діаманти, залізо, обсідіан. Бо мені по-хорошому піти в пекло. Мені по-хорошому, дуже по-хорошому піти в пекло. Портал ми можемо і тут побудувати, правда, заліза в мене вже тут нема. Ну, то таке, то таке. Ми можемо тако спуститися, знайти тут залізо, але Диви, які спрути маленькі. Але фішка не в тому. Фішка в тому, що треба спочатку переночувати, а потім ще й дерева десь знайти на двері. Бо без дверей ми не зможемо ні чорта абсолютно добути. А от з дверима, чом би й ні? Їх же ж можна не крафти, їх можна тупо стирити, пацани. Диви, які рибки маленькі. Ну, рибки і так завжди маленькі. Ну, підводних зомбі, кстати, не видно. Е, утопленників. Ну, я думаю, що вони тут теж десь є. По-любому, вони десь мають бути. Так, ладно, забираємо двері. Погнали шукати ще залізо. Мені треба прям або якась печера жорстка. О, це мені підходить, пацики. Це прям хорошо. Оце прям хорошо. Тут і мобів нема, і заліза купа. Ми щас так само його супер швидко добудемо. І само собою не просто заліза купа будемо мати, а ще й цілком ймовірно, що щось ще знайдемо. Ми можемо тут знайти, спробувати, по крайній мірі, діаманти. Ну, правда, діаманти будуть трошки нижче. Прям тут ми їх точно не знайдемо. Як би мені не щастило, звісно, ну хоча селище мені прям реально пощастило. Мені це подобається. Це говорить про те, що, можливо, буде все не так складно. <laughs> Але це тільки початок, народ. Я впевнений, що далі буде жорстче. Так, ну ось, в принципі, попали ми вже в дупу. Ставимо двері. Давай, дихать надо. Надо набрати воздуха і валить звідси, коротше. Я лучше просто знайду звичайну печеру, тому що тут уже ловить мені не особо є що. Хоча воно є якась печера. А давай подихаємо щас. Скільки мене є заліза вже? одинадцять. Ну, одинадцять це також дуже мало, по суті. Мені треба більшечко. Ну, для хоча б, хоча б якогось, якогось не якого сета мені треба заліза побільше. Да. Не повіриш, но заплив я в дупу рідкосну. Опа, тут є зомбічок. М, я ж тебе якщо уб'ю, то ти, бідолага, ну і твої кенти будуть ставати все більші. А мені це не сильно на руку. Ось ти, манюні кріпер, цікаво, як ти бахнеш? Ти даже блока не взірвав, окей. <gasps> Діаманти, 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 діаманти. Здорово. Оце те, що мені потрібно. Давай скажи, що ти не один. Ладно, можна сказати, що і один. Ну, в принципі, діаманти це така річ, знаєш, сьогодні є, завтра нема. По суті, вони, ну, можна сказати, що і потрібні, але не, не капець як дуже сильно. Можна і без них нормально себе почувати. І головне, що їжа є, інструменти є, ще ще армор зробимо, і буде вообще кайф. Так, тут є якийсь ще спуск. О, тут ще є, лол. Обалдеть. О, хорошо, хорошо, їх тут. Їх тут кра... їх тут нормально. Обалдеть. Так. Головне їх не вбивати, хай самі підриваються, вони по суті щас демеджа мені не наносять. Нехай вони краще будуть малими, чим потом мега здоровими, які будуть підривати півмапи. Такі типи мені не треба. Так, тут щось є? Тут є залізо. Непогано, давай зробимо пічку. І тут, кстати, чую скелета за стіною. Не сильно хочеться знайти скелета, тому що, ну, він почне по мені стріляти, мені доведеться його вбити. А наступний скелет стане більший. <laughs> А це мені супер не подобається. Тому ладно. Коротше, мені треба відро. По суті, ми зможемо там е, тупо в селищі зробити портал зверху, не добуваючи там обсідіан просто руками. Просто завдяки відру ми можемо це зробити і не паритись. І само собою було би дуже ще файно зробити собі армор і піти в пекло, не вбиваючи жодного моба. Оце було би кайф. Все, так, пічка вале, Саня робить собі відро. Халява. І по суті ми можемо зробити діамантове кайло, яке воно мені по суті і не потрібне. Взагалі не потрібне, тому краще зробити діамантовий меч. Краще все-таки діамантовий меч. Тому що, тому що діамантовий меч — це сила. І отако все закрите. Nice. Так, шість злитків є, робимо, значить, собі штани не вистачає. Значить, почекаємо, почекаємо ще. Так, нагрудник. Бемц, капелюх. Бемц. Уже трохи броні є. Уже хорошо. Ждем далі. Штани. Сюди.
Отако. Майже вдіті, прикинь. Надо ще один злиток на, на запальничку і, по суті, ще кремінь знайти, но ми там знайдемо по-любому. Так, залізо, бемц, ще бемц. І, по суті, звідси можна потихесенько, помалесенько свалювати і робити черевички. Халява. Так, друзі, здорова. В принципі, все супер good. І все, що мені потрібно, це зробити класний, крутецький портал. Правда, як? Цього я ще не знаю. <laughs> Ще поки не в курсах. Щас будемо пробувати. Ні, в принципі, я його робив уже. І не раз, але просто не все так просто, розумієш, да? І воду надо набрати. Отакого ось бемц. Все, щоб вода далеко тут не розтеклась. Такого ось робимо теж бемц. І, по суті, розливаємо лаву. Я б не сказав, що я це роблю прям по спідранерськи, але, ну, то, що вмію робити, то вже й слава Богу. Бо я не все вмію робити. <laughs> І останній блок. Бемц. Супер. Все, портал готовий. Все, що мені лишилось, це кремній. Хорошо. Бистренько, значить, беремо, робимо собі лопату. Отако. І шуруємо по гравій. А, тут ще й прикол в тому, що гравію нема, да? Ну да. Ой, є. Хорошо. Так, супер. І все, добуваємо трошки гравію. Такої кількості нам буде достатньо і валимо сюди. А ще я провтикав смолоскипа. Ладно, і таке буває. Опа. І запальничка готова, nice. Все, все, що потрібно, це всього-то навсього запустить портал, зайти в нього, знайти е, самий мій нелюбимий біом, напевно. От, і спробувати вилізти з цієї дупи. <laughs> Не маючи блоків, ти знаєш, це зробити дуже, ну так, нелегко. Тут ще слайми будуть маленькі бігати. Кстати, я б не сказав, що вони прям маленькі. Вони якісь звичайні. Ні, хоча трохи маленькі. Ладно, будемо ще спробувати якось звідси вилазити і старатися не вбивати мобів, тому що можуть бути реальні проблеми. Якби я вбивав мобів, вони були би трошки сильніші. Оце, як я розумію, великий слайм. Да, да, бо він не може мене задамажити. Ось тобі маленький слайм. А оце прям великий, який типа дамаже, но особо і не дамаже. Бо в тому же ж і прикол, поки вони геть манюні, у них мало хп у мобів, і вони не багато дамажать мене. А от самі більші проблеми заключаються тоді, коли моби стають неймовірно великими. Прикинь, які ще свинозомбі манюні. І якщо я їх зараз почну вбивати, вони можуть стати такими гігантськими, чуваки, що я не то, що тоді дракона не вб'ю, я, я до енда не дойду просто. У мене не вийде дойти. Прикинь, я прийду, короче, а там ласкутниці, які будуть спавнитись біля портала, вони будуть розміром, я не знаю, як, як хогліни якісь. Це ж вообще буде рофл. Як мені тоді їх убивати всіх? І в них хп буде мільярд, і вони будуть швидкі, як чорт зна хто. Мені ж то не потрібно, ні? Ні. Але блейзів мені все рівно доведеться вбивати. Тому мені треба знайти фортецю. Ти знаєш, як би я не любив ті чи інші біоми, але мені подобається те, що я знайшов фортецю. Це прям, це прям хорошо. Правда, відро води мені тут не надо вже. Мені би по-хорошому знайти блейза. А воно він манюній такий, бачиш, літає. Хо-хо. Ну, <clears throat> поки він супер-мега манюній, у мене є шанси його вбити.
І мені по-хорошому свалити від них усіх, короче, і просто знайти обичний спавнер. Прям звичайний, тупо спавнер. Не битися з цими типами, тому що, ну, його в баню, мені без нього теж хорошо. Да, візер скелет, вибач, мені надо спавнер. Уф, я походу знайшов, я походу знайшов. Да, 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 в мене є блоки. Кайф, я знайшов спавнер. Бачиш, я ще з одної плюхи вбив. Но це чисто завдяки тому, що я не вбивав мобів до цього. Ну, тільки панду один раз. Опа. В тому і прикол, що вони щас будуть ставати більші. А я не знаю, скільки мені їх треба вбити. І ще було б дуже хорошо ендерменів <laughs> вбивати так, знаєш, не <laughs> якимось простим методом добувати ті перлини, бо без того буде обідно. Бачиш, диви, наскільки вони більшими стали. Уже даже з одної плюхи не вмирають. Та даже з двох теж, на жаль. Ладно, давай хілитись. Хілитись по-любому надо. Добудовувати дах теж надо. Хух, окей, у мене є три палки блейза. Мені надо скільки? Шість. Окей. Шість теж нормально. Так. Блейзи вже звичайні, як я поняв. Зато в мене є п'ять палок. Ху-ху-ху-ху-ху. Моби вже, походу, повністю звичайні. Уже нема ніяких у мене бонусів атаки в мене. В них уже появляються бонуси атаки і швидкості. І отут починається, в принципі, самий цікавий момент. <laughs> Наскільки довго мене вистачить, щоб пройти Майнкрафт. По суті, ще ж і дракон став більший, якщо я не помиляюсь. Ну, я можу, звісно, помилятись, але мені здається, що я не помиляюсь. І дракон в натурі стає більший. Просто диви, який блейз здоровий. Він тупо товстий. І я його вже з стількох ударів не вбиваю, а він дамаже дуже больно. Він вже скоро в ці три блока влазить не буде. В того вообще хп нема. Ой-ой-ой. Диви, як дамаже. І я помер. Халепа. Халеп. Ого, містер... Містер селянин, мені здається, що ви трохи більші за мене. Е, да. Ого, піди, піди, подивись на цього кота. Це, це вже не кіт, чуваки. Це вже якась типа міні-рись, я не знаю. Я хочу ще... О, верблюд, я ще хотів на нього подивитися. Верблюд прям уже то, що надо, диви. Плюха здорова. На ньому ще й кататися можна. В нього хп багато, диви. І я прям на верблюді такий чувак. Ну, головне мобів поки що не вбивати, тому що можуть бути в мене опять проблеми. А проблем я не хочу собі на голову, мені, в принципі, так окей. І нам би Блейза е, залутати хоча б ще одного. Що далі робити, не знаю. Бо все стає все складніше і складніше. Чуваки. Давай, до побачення, є шостий стержень, спавнер goodbye. І Саня звідси просто пішов. Пішов свалювати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух, так, ладно. Блейзи стали ще більші, бо я вбив ще одну. Є проблеми. Мені вже в жодному біомі в пеклі небезпечно, хочу так сказати. Тому що ви щас подивіться на цих піглінів, які, ну, яких розмірів вони будуть. І мало того, що в них великі розміри, вони стали більшу мати хп, більший мати damage і більшу швидкість. Я в той же самий час не став сильнішим. Подиви просто на цього порося. Просто подиви на це порося. Воно здорове. Воно реально здорове. Воно не було таким здоровим, я тобі базарю. Воно не могло бути таким здоровим. Воно стало здоровим. І стало воно здоровим не просто так. Далеко не просто так. Кенти, У нас зараз максимально складна місія. <laughs> Все, що мені треба зробити, це якимось чином спробувати залутати золото у піглінів і спробувати їм це золото продати. І заробити з цього всього, можливо, перлини, можливо, стріли, а можливо, те і інше. Вони, у них ще, кстати, арбалети, мені це не подобається. Ну, будемо ще щось придумувати і лутати їхнє золото. Ой-ой-ой, так. Дивись, яке в нього Х П. У нього дуже багато Х П. Ой-ой-ой, старіна. Давай пока. Ти блок забрав, лисий! Е, це мій блок був! Вони просто настільки здорові, що вони до мене залізти можуть, поняв? Фух, так. Все, пока, брат, пока, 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 старина. Пока, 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 пока. Я від тебе свалив, я в дереві, я в доміки. Ну, кілька блоків я провтикав, но в мене є п'ятнадцять, а це, коротше, два стака золота, це дуже хорошо. Живем, живем. Уже непогано, можна похавати. О, свиня горить. Хе-хе, boy. Так, є інша ідея. Значить, що ми робимо? Ми крафтимо собі золоті черевики. Для того, щоб вони мене не трогали. Вони забули, що я крав у них е, золото, правильно? Вони мені тепер друзі. Невже? Да, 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 да. Він мені коріш. Значить, що ми з тобою зробимо, брат? Є ідея невеличка. Я кидаю тобі золото і закопую тебе. А ти будеш зі мною торгуватись. Окей? Окей. Чуваки, виникли певні накладнощі і <laughs> пігліни стали дуже здорові. Ви не питайте мене, як так вийшло. Я не спеціально. Я чесно, не спеціально. Я просто даю вам золото, хлопці. А ви мене тупо не бийте. Бо, як ти поняв, вони там, ну, коротше, вони не малі. Я можу спробувати сюди спригнути і просто клікати отако золотом, щоб ви мене не били, а я все ж таки щось натрейдив, правильно? Все, пацики, тримайте. Я не знаю, наскільки довго мені доведеться з вами потрейдитись, але я сподіваюся, що щось у мене точно знайдеться. Ну, диви, стріли є, вже хорошо. Золота купа. Можна буде з вами поторгуватися. Прикинь, чотири перлини дали прям сразу. Обалденно. Це дуже хорошо, чуваки. Чуваки, можете мене не бити? У мене немає більше золота. Чуваки! Вони мене з двох ударів винесли просто. Опа. А тут ще й ніч. Ти дикі корови бігають! Тут оцей чувак вообще здоровий! У нього Х П ще більше стало, дикий зомбіч великий. Скільки ти мені демеджа? Одне сердечко. Цікаво, як взривається кріпер? А ну? Ні чорта собі там кратер! Ладно, я спать. Це халепа, чуваки. Ну зато він до мене тепер не залізе в хату, поняв? Але мені по-хорошому свалити. Він ще й не горить на вулиці. Це є трохи проблема. Окей, хорошо. М-м, давай. <laughs> Десь сховаємося, я не знаю. Просто в хату якусь маленьку забігти. Мені треба переробити стержні, зробити очі енду, а, скрафтити лук. Палець нема, боже. Саня, який ти тип вообще, капець. Ти поди, які там кури, ти поняв? Ну, наскільки вони здорові. Вони ж не просто так здорові такі. Це тобі не хухри-мухри. Диви, тут не курка, тут вообще халепа. Диви, яке воно здорове. І скільки ж я тих мобів убив, я ще й самим безпечним способом перлини надибав. Ну, вообще максимально безпечним. Так, ладно, робимо лук. Лук є, стріли є, їжа є. Саня готовий шукати портал. Let's go.
Нам туди. Хорошо. Просто ти можеш уявити, наскільки великі ці риби? Ну, а, просто ми, звісно, ще не дійшли до максимума величини, але вони вже не малі. Вони вже не малі. Спрут так то вообще. Спрут більший, ніж я. Хорошо, погнали шукати портал в Енд. Щас на ласкутниць подивимося, обалдієм. Скоріш за все, максимально жорстко обалдієм. Так, Кен, ти вообще, іди від мене і не, не біси мене. Тут ще стріли випали з типів. Ти, понятне діло, не вмираєш, те там хп капець. Ти знаєш, чесно скажу, пробіг я недалеко. Просто проплив оце озеро, ну як сказати озеро, океан, можна сказати, і мене все одно веде ще далі. Ну, в принципі, то не є проблемою, тому що, ну, як ти сказати, далі так далі, то взагалі не проблема. Просто диви, які броненосці здорові. Цього вже достатньо, щоб бути в шоці, якщо чесно. А. <laughs> Я, походу, портал знайшов. <laughs> Мене ще й всі очі остались. Обалденно. Ладно, погнали. Я сподіваюся, що мені дуже сильно пощастить і мене там не винесуть. Ну, там насправді мобів не повинно бути, да, малих? Ну, не то, що малих, там зомбі-скелетів не може бути. Бо там потолки не сильно високі. Зомбі-скелети щас у, у мене вже реально здорові в світі. Ну, реально без шуток. Мені так здається. Тому цілком ймовірно, що я там зможу жити. Зможу жити ще й нормально. Ну, мені здається. А як там на ділі буде, я не знаю. Головне в лаву не впасти. Все остальне байдуже. Фух, ладно, копаємо. Кудись докопали. Ладно, давай нижче. Не знаю, скільки мені ще треба буде копати. Я, походу, знайшов. Я знайшов. Хорошо. Я, я чую, кріпер дамажився. О, я знайшов портал. Ти поди на цих тварюк! Які вони здор... Блін, їх нельзя вбивати. Їх нельзя вбивати, Саня, їх нельзя вбивати. Саня, їх нельзя вбивати, вони щас уб'ють мене. Вони мене щас просто побивають! Фух. Ну, з десятої спроби у мене вийшло, це хорошо. Головне, щоб на мене щас сильно не загрились ендермени, тому що, як ти поняв, вони <clears throat> не маленькі. Вони далеко не маленькі, і добре, що я їх не вбивав, тому що вони були би ще більші. Ух ти йо, прикинь, який він здоровий. Він просто кабан, чуваки. Він просто мега кабан. А дракон? Ні, дракон обичний, хорошо. Чи вийде вбити дракона? Якщо мене вбили ласкутниці, то я навіть не знаю. Мінус один. Мінус два. Мінус три. Мінус чотири. Так, дракоша, не бомби. Я те прошу. У мене ще є чим зайнятись, поки почекай. Мені тут просто-напросто... Ух ти, йо, я по тобі попав случайно, брат. Я не хотів тебе вбивати. Вибач. Мені всього-то навсього треба зламати пару кристалів. Отако. Де ще є кристали? Десь точно є. На самих великих вежах по-любому є кристали. Блін, ну я б на ню виліз, напевно, по-хорошому. У мене є гравію дуже багато. Давай попробуємо. Я не впевнений, що з гравієм саме хороше, що можна зробити, це підніматись. Ну, точніше, я впевнений, що лучше з гравієм не підніматись, але інших варіантів у мене, чесно кажучи, немає. У мене їх тупо немає просто. Просто варіантів немає, не то, що інших. У мене їх взагалі немає. Мені треба вбити дракона якось. Так, отако робимо.
І отако робимо. Вижили. Вижили. Жить, жить, надо жить. Я не можу попасти. О, попав. Так, і все, да? Да, один остався кристал. Хорошо, все, спускаємося. Let's go, дракон! Халява. Так, ендермени ще жоден не загрився. Це супер магія. Я не знаю, мені супер щастить поки що. Кстати, стріла дика здорова, да? Це ж моя стріла. Походу мені хана. Ні, поки що, поки що живу. Дракон, да здорова. Вибач, я йду бить тобі голову, брат. Ух ти йо! Ух ти йо! Живу, живу. Не живу! Чуваки, дракон, братуха, добре, що ти не став супер великий, і я просто буду бить тобі по голові. Тихо, мені походу хана. Да, так, спроба номер вісімдесят вісім. І дамажим по лобі типу. Якщо він мене щас не вб'є, а він може вбити. А якщо не він уб'є, то вб'є ендермен, який загрений прямо на мене. Да. Ну нічого страшного, ми живемо. Правда, в мене нема води тепер. Але і в дракона нема хп. Що мені, в принципі, дуже подобається. Дуже сильно подобається. І я би пішов би, забрав би свою воду. Це було би вже непогано. Дракон стріляє прямо по мені. Вода моя. Іди сюди. А дракон теж маленький, біжи до мене. Правда, аби я ще по типу попадав якось. Стріли якісь наче великі, поняв, вони не попадають ні чорта. По-любому проблема в стрілах. Не в мені, ніколи. Ні, в мені ні. А в стрілах, да. Дракоша. Скільки в мене стріл? У мене ще дуже багато стріл. Давай, погнали. Опа, давай, спускайся. Щас ти й получиш плюху. Давай, жить тобі осталось недовго, брат. Все, тепер уже надо з кулака. Сюда! Хо-хо-хо-хо! Easy перемога! Easy! Це тому, що я ще зіграв дуже адекватно, дуже обережно, і в цілому мені ще й сильно-сильно пощастило пройти. Тому що якби ми трошечки загрались. Прикол в чому заключається? Кстати, дикий гарний портал. Якби я вбивав і надалі мобів, і ти бачиш, я вже курку діамантовим мечем не можу з одної тички вбити. Не то, що з одної, навіть в стрибку з одної тички не можу вбити, так і догнати тим більше. Моби будуть ставати в подальшому все більші, більші і більші. І вони дойдуть до тих розмірів, що ти будеш просто вражений їхньою не тільки силою. Оце маленька корова, щоб ти понімав, яку я не можу вбити вже з стількох ударів. От в чому фішка, понімаєш? Моби настільки будуть ставати великі, що це просто в голову не вкладеться. Мені мільйон ударів треба, щоб вбити корову. Я вже мовчу про зомбі, я, напевно, зомбі навіть не вб'ю. Я його тупо, напевно, навіть не вб'ю. Ми можемо це перевірити, звісно, але в печері вже, скоріш за все, їх нема. <laughs> Бо вони вже були б дуже здорові. Просто подиви на цього зомбіча, він же ж кабан! І я не можу нічого йому зробити.